Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік. Відео буде про мочалку нашу, що ми вирощуємо. Верніше, мали такий досвід вирощування. Ну, який досвід, досвіду ми не отримали. Хочу показати про вологу, запитували там, як у вас з вологою. Ну, бачите, як у нас з вологою. Вон мотоблоком сьогодні обробляю город. Він чистий, нічого не налипає. У нас ось воно так мотоблоком проходиш і так воно розсипається. Немає ні грудки, сира земля. Просто тупо сира земля. Все у нас, бачимо, листя все у нас ще на деревах. Деякі лише персики вон пообсипалися. Жовтіє у нас лише гранат. Саджанці наші, ну такі, які в цьому році саджанці, то гранат наш он достигає. Ну, ще осінь, осінь не прийшла. Готуємо під посадку чесника, дружині тут готую. І ось такий досвід у нас з мочалкою. Бачимо, не достиг. Не достигли вони плоди зелені, не висохли. Не знаю, будуть висіти, можливо, ще буде тепло якесь у нас, ще, можливо, щось воно достигне. Лишилося у нас було чотири кущика. Ось тут два плоди. Тут ось він начебто, ну, потрібно його нам, мабуть, зірвати, підсушити і потім покажемо обов'язково. Бачимо, ще ось не доросли, навіть квітки були. Ну, обов'язково, якщо щось вийде, то покажемо. А так, а так нічого у нас гарного немає. Он приморозок, бачимо, кабачки поморозило. А так працюємо, обробляємо город, готуємося до наступного року. Люфа наша, не знаю. Ну, якийсь досвід буде по вирощуванню люфи. До речі, ми її як посадили, так вона зростала, потрошки поливали. Не знаю, чому багато плодів чомусь, хто там знає, вирощував чи ні, чомусь ось так вони пропадали ще тільки, але вони відквітли. Багато яких і не зав'язувалось, мабуть, запилення не було. Ну, такі справи. <laughs> Якщо, якщо в нас щось вийде і будемо митися мочалкою цією, то я вам обов'язково покажу. Ну, не як будемо митися, а як вона вийде, ця мочалка.
Ось такий у нас осінній садок. Працюємо. Почнемо вже скоро відео виставляти, вже там деякі саджанці до нас прийшли. Хоча свої ми ще не копаємо. Вон тільки бірки висять на них. Ну, ще листочок стоїть і ось грушки. Ну, бачите, ну, ну як його копати, коли ти за листок дергаєш, а він саджанець прогинається аж, аж до землі. Ось так само тут труханув, а все, все висить. Все, тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не потрібно. До речі, ще трошки там кизилу є в наявності. Лишилося. Ну, підемо, подивимося, які в нас кизили. Кизили, полуничка якась там, ну, сорт, сорту не знаємо, але саджанці кому потрібно, будемо продавати гарно. Ось такі у нас кизили. Більшість вже бачимо з бірками. Ціни доступні. Пишіть, дзвоніть. Свої інжири ми так і не майже не спробували в цьому році. Дуже пізні. Дуже пізно. До речі, є бомбезний саджанець. Ось, ось він. До продажу. Такий двохрічка. Тримаємось, буде все добре.